Привіт, друзі! Сьогодні між нами буде дуже відверта та не зовсім проста розмова. Ми громадяни прекрасної, войовничої, квітучої, вільної та незламної країни. Ми обрали свій шлях та йдемо по важкій, встеленій бур'янами стежинці, безжально знищуючи перешкоди на своєму шляху. В нас є спільна мета, бажання та мрії. Ми навчились цінувати життя, як ніхто інший в цілому світі. Ми здобули хоробрість, завдяки якій важко працюємо в той час, коли в буквальному сенсі над головою літають ворожі ракети. Але, на превеликий жаль, так, наразі ми країна, в якій йде одна з наймасштабніших війн на нашій ніби такій толерантній та екологічній планеті. Планеті, де не дай Бог по-справжньому стати на рівні права з протилежним гендером, де вважати себе кабачком – це норма, а хотіти вижити з сім'єю – ні, де так звані охоронці порядку та устрою відмивають неймовірних масштабів кошти за ніби будівництво стадіонів та заміни і так нової бруківки в той час, коли за декілька кілометрів гинуть сини твоїх братів та батьків, сини, які обороняють життя твоїх дітей та дружини. Цей світ грає в дуже злий жарт, перевертаючи з ніг на голову традиційні цінності, винищуючи сім'ї, які заслуговують на якісне життя, а не галімої посмертної статистики в соцмережах. Світ змушує йти сотні тисяч безцінних людських життів на смерть за те, що ми й так маємо, навіюючи поняття меншовартості, обмеженої кількості волі як такої та зовнішньої загрози скрізь, де б ти не був. Так, на щастя, коронавірус людство подолало та успішно забуло про існування так званої зарази. Та не на щастя, про війну на нашій землі теж починає забувати. Про війну, яка й не думає йти з нашої домівки, забираючи життя в сотень тисяч синів наших мам. Але як не крути, ми зобов'язані йти далі, виборювати право на гідне життя, знищувати всіх, хто без запрошення йде в домівку, створювати нову культуру, під впливом якої наші діти будуть відчувати себе самодостатніми, повноцінними та гідними своїх батьків. Отже так, ми поговоримо про інформаційну війну, яка йде паралельно зі справжньою та бажає прибрати до своїх рук наші досягнення, нашу культуру та, як наслідок, нашу ідентифікацію. Отож, дорогі мої, сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо обговорювати тему Сталкера та Chernobyl з більш філософської точки зору. З цього приводу запрошую підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео. Це справді дуже важливо для мене. Отож, війна в нашій країні – це горе неймовірних масштабів, яке наші внуки та правнуки будуть читати в книжках історії точнісінько так само, як ми жахалися, перелистуючи чергову сторінку хронік Голодомору або ж художній твір, в якому описувалися ті прекрасні часи кріпацтва, світових воєн і всіх життєстверджуючих речей, які ми пізнавали в шкільні роки. Але є й промінчики світла в тому жахітті, яке нас оточило. Так, як мінімум, це розробка S.T.A.L.K.E R два. Саме S.T.A.L.K.E R два буде повоєнною спадщиною для нашого майбутнього покоління. Чорнобильська тематика – це саме те, що приваблює західний все більше і більше. Чого навіть вартий серіал «Chernobyl». Так, ми добре знаємо відношення Сергія Григоровича та в цілому компанії до проросійських настроїв. Ми добре знаємо, що в грі буде політика, та ми добре знаємо, якою вона буде. Розробники створюють не тільки неймовірних масштабів гру і цілу історичну та культурну спадщину, яка хочеш не хочеш, але я впевнений, що буде відображати сьогоднішні реалії та настрої людей до ворога. Так, ворог не спить та прекрасно усвідомлює всю серйозність ситуації, боїться, як загнаний щур, та, захищаючись, звісно, нападає, що й виливається в нагнітанні паніки щодо успішності проекту, ба більше у розповсюдженні дезінформації з приводу екзистенційності проекту. Думаючи, що сповільнять успішність проекту, розводять дизу під заголовками «Гра не вийде» або ж «Подивіться, як тут все погано». Та ні, друзі, погано все у будь-кого, але не в нас, тому що з джі ес сі все прекрасно, зі S.T.A.L.K.E.R два все чудово, та ніякі вкиди не зможуть нашкодити справді культовому проекту. Також, щоб з нашим найкращим ком'юніті у всьому світі було все прекрасно, закликаю поставити лайк під відео, підписатися на канал та бажаючих підтримати мене матеріально, перейти за посиланням в описі під відео. Дякую. Отож, ще до війни, орієнтовно дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року, двоє відомих та відверто гарячих на словечко блогерів оглядали S.T.A.L.K.E.R два. Та в принципі, в цілому доволі позитивно спілкувалися з приводу українського проекту від українських джі ес сі, запевняли в тому, що гра сколихне світ, та робили в якійсь мірі рекламу проекту на пострадянських теренах. Так, були певні ситуації, де вони критикували, але виключно задля майбутнього успіху проекту, як вони казали. Ніби все добре, та так звані браття наші вболівають за проект, нерідко згадуючи в своїх відео. Але ж, друзі, навіть враховуючи, що це було до війни, це занадто добре, щоб бути правдою. І так, звісно, диявол ховається в деталях. З-поміж компліментарної хвилі інформації, так би мовити, поміж крапель, вливають пропагандистські настрої. До суті, орієнтовно всередині чи біля третьої четверті всього діалогу проскакує думка, ніби Chernobyl побудований коли? Так, звісно, в Радянському Союзі. Реактор вибухнув коли? Теж виявляється ще при совєтах. Брати Стругацькі та пікнік на узбіччі – це не інакше, як наслідіє руської культури та відповідно джі ес сі зі своїм сталкером – це лише паразитування на великої руської ідеї. Мовляв, сталкер, весь антураж, лор та канон – це не Україна, а саме пострадянські території, саме наш спільний, братський, дружеський проект. Та й взагалі, кому той сталкер в світі потрібен, окрім пострадянського простору, так як американцям вистачає і свого джі ті ей та Far Cry. Ось для мене тут все стало на свої місця. Друзі, пропаганда саме так працює. З-поміж дев'яноста вісьми відсотків правдивої та компліментарної лексики вливається ніби незначна для глядача, але дуже важлива інформація, яка вправно маніпулює свідомостями. Це працює саме так, що ти справді віриш, бо як же, якщо хлопці стільки толкових речей кажуть, значить в тому дрібному відсотку ти на автоматі без вагань довіряєш та сприймаєш за істину в першій інстанції.
Як я сказав, з їх сторони це пропаганда, а з нашої відсутність критичного мислення. Наголошу, аби не бути вівцею та жертвою цієї самої пропаганди, достатньо зовсім мало. Критично мислити, а точніше дуже й дуже холодно, беземоційно та раціонально підходити до будь-якої інформації, яка ллється ззовні. Неважливо, чи це ті ві, чи це інтернет, улюблений касир з найближчого магазину, чи дядя Коля з сусіднього під'їзду. Критичне мислення – це те, чого в нас ніколи не вчили в школі, але це те, що в рази важливіше за умовну фізику чи геометрію в середній школі. Це нам життєво необхідно для інформаційної гігієни та в цілому для світлого розуму. Так, це саме те, що хлопцям буде допомагати на полі бою, так як проти бездумного стада набагато, набагато легше воювати. Отож, помітивши ці наративи про наслідіє Совєтського Союзу, я відразу ввімкнув режим адблок, але по факту пропагандистські настрої вже були влиті в сталкерське ще на той час відносно спільне ком'юніті. Йшов час, ця ідея лунала рідко, але дуже влучно, хоча по-справжньому почала набирати оберти з приходом всім відомих подій. Так, з початку війни очевидно, що блискавкою розірване ком'юніті почало перетягувати на себе всі заслуги цього великого проекту. Так, недовго пісня грала, коли G S C повідомили, що в грі не буде ані локалізації, ані продажу гри як в Росії, так і в Білорусі. І тут почалось найцікавіше. Єдиний та, на їх погляд, найпотужніший наратив, яким вони могли маніпулювати, це те саме наслідіє постсовєтського Союза. Мовляв, нікому ваш S.T.A.L.K.E.R два не потрібен, окрім тих регіонів, в яких гра відбувається. Та заборона продажу в Росії просто-напросто вб'є гру, так як це чи на сімдесят п'ять відсотків цільової аудиторії. Ну так, звісно, а Crysis грають тільки американці та корейці, Супер Маріо цікавий тільки сантехнікам, без сумнівів. Отож, від початку війни вже пройшло практично півтора року. За цей час ком'юніті не те щоб змінилося, воно прийняло новий рівень еволюції. Так, спільнота неймовірних масштабів в минулому розділилася на два табори. Назвемо це неосталкерське ком'юніті, тобто наше, та постсталкерське, тобто російське. Ворожнеча була неминучою, так як війна дала зрозуміти, хто є хто. Наратив та єдина зброя постсталкерського ком'юніті про «это же советское наследие» переросла в глобальний інфопривід. Так, звісно, більш відверті персони відразу відлетіли, так як токсичність отруїла їх самих же, а відносно хитрі залишилися, так би мовити, в нейтралітеті та почали чекати влучного моменту, аби вилити бруд, коли можна буде його намазати на вентилятор, аби той розлетівся по всьому периметру. Так, найгучніша персона по сталкерській темі, не буду називати, бо й так очевидно хто, тримався на плаву весь цей час, ба більше, ще два тижні тому викладає відео з ніби чисто сердечним, де розкаюється та закликає відноситися до ситуації тверезо, закидує про розуміння нестерпності буття у воєнних реаліях та ніби, як мені здалося, просить обох сторін відноситися лояльно. Я цей хід оцінив як сповідь перед нами та вирішив просто обійти стороною, бо знав, що від них не варто очікувати справ сердечних. Так, звісно, яким же я був правим, коли буквально за два-три дні він викладає нове відео, де вже на всі сто відсотків суперечить словам із попереднього, ба більше, почав використовувати тяжку артилерію у вигляді старого доброго наративу про те, що сталкер нікому не потрібен, крім пострадянської аудиторії, та того, що явище сталкера – це спадок совка.
О, ку***ва!
Загалом, друзі, відповідь на тему нашого відео, думаю, враховуючи вище сказане, вам і так очевидна. Кожен з вас, кому за тридцять два, виявляється, по їхній логіці теж наслідіє совка. Ви цього не знали, а виявляється, що так. Отож, у висновку цієї дискусії хочу сказати лише, що не хочу хейтити жодного сталкерського блогера з Росії, тому що ображатися за те, що тебе з відчаю хочуть вкусити, це смішно. Злитися на тих, хто і так не отримає шматок торта – абсурд. Адже ну хто може повірити в те, що наша земля та все, що на ній відбувається, наслідіє совка? Друзі, запевняю, ми отримаємо по своїм заслугам, вони отримають по своїм заслугам. Кожен із нас матиме те, на що заслуговує. Варто лише зберігати холодний розсуд в голові, тепло в серці та обов'язково критичний підхід до всього, що оточує. Беззаперечний аргумент для всіх, кого не переконав. Ось, навіть G S C особисто для вас це ілюструє. Отож, наслідіє Совєтського Союзу може бути будь-де та будь-коли, але точно за межами нашої незламної та непереможної великої держави. Зберігайте любов в серці до ближнього та тримайте мізки ввімкненими. Люблю вас!